Шалом, це Славко. Відповідаю на питання моїх любих глядачів. Ви цілком правильно зауважили, що чого я мовчу за цю статтю Washington Post. Скажу, у мене була дуже важлива причина її не переглянути. Ми робили репетицію чахохбілі, сухого обсмаження курчати та як заграють спеції з томатом. Ми все-таки робимо сучасне чахохбілі не з топленим маслом, як його фазан з топленим маслом, як робили грузини, і там дикими травами, а оцю от більш цивілізовану версію 20-го сторіччя, і загралися в це, і натурально нам уже ні до якого Вашингтон-Посту було. Зараз я на ваше прохання відповідаю на питання. Стаття цілком розумно. Що треба знати? Перше, чи допомогло би відтягання наступу з кінця квітня, почати наступ в кінці квітня, а не на початку червня? Нічим би це не допомогло, тому що в основному оборонні позиції вже були сформовані росіян, тому що Бахмут, як ви розумієте, свою справу взимку зробив. І вони правильно кажуть, що чому поставили на нові з'єднання, не тільки тому, що західна техніка, ну правильно кажуть мої ці дописувачі, що структура до сих пір Організації Збройних сил України не передбачає імпровізації, що от як вони пишуть за штатом, так вони і мусять озброювати, що все-таки переозброїти бойові бригади було б складно західною технікою. Ну, тому що, по-перше, їх викривали, як ви розумієте, в Бахмуті, а по-друге, не знали, як би їх зняти з фронту і чим їх замінити. Ну, це таке пояснення, знаєте, хто хоче... Ну, вони були переконані, власне, що нові з'єднання з новою зброєю їм допоможуть. Це помилка була, мене це дивувало теж, чому не старі з'єднання. Принаймні, одна з помилок нашого командування очевидна, як і те, що вони дозволили викривувати заслужені українські бригади за зиму кампанії 22-23 року. Те, що три напрямки, зараз ми про це будемо далі детально говорити, обрали три напрямки наступу. Замість, от бачите, замість одного на сході, як ви розумієте, Бахмут, і тут, от, бачите, в районі Работіна, і оце Старомайорське, те, що Врем'євський виступ, я це вимовити досі не можу. Як ви розумієте, наступ єдиний, власне, чому вони тягли до червня, правильно кажуть, що бригада 47 стояла без знаків розпізнання. Я вам відкрою страшну таємницю. Були якісь дискусії, хотіли наступати все-таки за Дніпром, тому що угрупування отут от кантувалося, і росіяни піднімали паніку, чи не підуть українці за Дніпро. Ну, як ми бачимо, зараз уже можна говорити, що і наступ за Дніпро був так само похабно організований.
Те, що не було координації, ну ви розумієте, в цій армії ніколи не буває координації піхоти, броні і саперів. Тому що, ну, ви всі розумієте, як дергались отдельні підрозділення з різних бригад і кидалися в наступ. Ми це вже все не раз обговорювали. Американці ще дуже делікатно за це говорять. Що цікаво для нас, в принципі, як ви розумієте, що втрати були 130 тисяч за 13 місяців війни, вбитими, пораненими, виведеними з ладу. Зараз втрати коло 200 тисяч, можна сказати, загальні втрати Збройних сил України. Оценочно, більш точно не можна сказати зараз. До 200 тисяч вони зросли і коштом того, що українці виграли матеріал шлях, в принципі, але наскільки вони покращили свою оперативну ситуацію, ось що важить. Розділення, правильно, американці теж говорять за план Шліфена навпаки, що половина бригад схід під Сирським і половина бригад під Тарнавським на півдні, і що ніякого сенсу це, в принципі, принести не могло. Єдине, що мене по-справжньому зацікавило, це все констатація очевидних речей. Ті, хто мене дивилися, вони бачили все це довго, і я їм все це розжовував, і вони мені в цьому допомагали прийти до цих висновків і обоснувати їх. Що цікаво, це позиція Зеленського. Якщо це вірно, источники перенесли, і я, в принципі, за вірну цю позицію вважаю, це перша серйозна і велика помилка Зеленського, що якщо бойові дії росіяни втратять схід, вони програють війну. Це принципова помилка, помилка такої людини важлива і, може, нам вже принесла свої негативні результати. Росіяни нічого не втрачають. Ви бачите конфігурацію, вони в принципі не можуть втратити схід, бо будь-яке просування українців на схід, пам'ятаєте, коли тут от наступав, казав, до какого рубежа? Хорошо дошли до Жеребца з предпор'ям, дві водні преграды, можна оборонятися, як ви розумієте, на цій лінії можна боронитися. Бачите, тут упирається на укріплення Краматорська, ну ви всі розумієте, що тут оборонна позиція вистроєна. Щоб вони пішли далі на схід, чого б вони досягли? Кожен рух на схід буде парироваться противником, потому что удары по сходящимся направлениям будут, а у нас по расходящимся. Щодо цього руху, розумієте, занадто великий шматок хотіли відгризти. Це та сама помилка, що це стратегічне окруження Сталіна. Сталін постійно мріяв утнуть стратегічне окруження. Не забувайте, що Путін пішов за версією Сталіна, куди вони там дійшли, до дорог до ПМР, що ведуть, в принципі, до північної ПМР, пересікали вже десь там на Винниччині ці дороги. Ми з вами обговорювали 22-го року, як далеко воно дійшли. Це та сама ідея фікс глобального южного окруження.
Чому я про це згадую? Тому що, в принципі, коли будувалась лінія Пантера і її продовження лінія Вотан по ріке Молочний, правильно? Отут от Молочинський лиман, правильно, отут от ми обрали, в принципі, ну, понятно, обойти. Я от розумію бажання обойти оцю полосу оборони, яку вони возвели для відсічення, якщо українці прорвуться на південну Херсонщину, ви знаєте, що це до останнього часу розважувалося росіянами можливість евакуації південної Задніпровської Херсонщини, вони тут мали відсічну позицію, ну даром же будують такі відсічні позиції. Самі розумієте, це от бажання обійти цю відсічну позицію, зразу все з'їсти. Це за великі цілі, це масштаби цілі не співпадали з наявними засобами. І те, що тут нам зараз звалюють на авіацію, слухайте, ви б так само і авіацію. Місце, це от душа українця знайшла себе от в колективному Куропаткіну. От він може накопичити сили і потім, щоб їх зберегти сили до капітуляції, як на позиції, Сипенгайские позиции отошел в конце русско-японской войны, правильно, Линевич его там сменил, и він стоял на этих позициях до того, как это уже подготовленная армия не капитулировала и не поехала громить Транссибирскую железную дорогу и устраивать там солдатские бунты, що довелося Ренненкампфу трохи порозстрілювати трудящих. В Читі, між іншим. Так от, і ми те саме, ми зберігали армію для поразки, зберегти армію для безсенсових дій. Але принаймні до безсенсової оборони. От те, що мене постійно, я останній раз повторю, що пожертва українських військ, що тут, в Бахмуті, що в Авдіївці, вона мала за мету що? Використати ці можливості, цей час для наступу на іншій ділянці фронта. Ми цього не використали. Пожертва українських військ зараз вже, можна сказати, коли ми дізнаємося інформацію за погану організацію українцями переходу за Дніпро, за імпровізований народний характер цього переходу, ну що можна сказати, ми і тут втратили час. Ми втратили Збройні сили в кампанії 23-го року і тільки і робили те, що втрачали темпи операції. Вчасність, темп операції, що означає, в першу чергу, це вчасність операції. І в другу чергу це її швидкість. І от зараз, коли противник виклав всі свої козирі, коли резервів нема, коли він розказує нам про дві міфічні бригади, які він формує, так українці три формують. Ви кажете, за великі резерви росіян українці формують три бригади, і тому сподівалися на старі БТРи. Між іншим, що помітили, Захід визнав, що українці перестали жебрати танки і бронетехніку, що нарешті навіть українці наїлися танків і бронетехніки і вважають, що їх достатньо.
Перестали просити. І от коли українці формують три бригади, Росія героїчно на Далекому Сході, все одно неможливо перевірити, розказує нам, що на каких-то тайных базах хранения, которых номеров не существует, чи або це знову якась махінація з старими, новими і ще новішими їхніми номерами, тому що в тих місцях геть інші бази хранения, і вони порожні. Це ви можете самі подивитися по засобами ОСІНТу. І от коли викривлені ресурси противника, нема резервів, Україні, виявляється, теж нема чим грати, нема чим перейти Дніпро. Я вас поздравляю, доігрались, додавали, що доторгували до того, що нема чим здачу дати противнику. Отака от ситуація. Ну, що ми можемо сказати з цієї статті? Що ми дізналися головне: Зеленський приділяв увагу Донбасу і теж вів війну за Донбас, не за Україну. З чим я його і поздравляю, у великої людини і помилки величезні. І якщо ми матимемо в подальшому кордон по лінії фронту без південної Задніпровської Херсонщини, то ми знаємо, кому за це дякувати. В першу чергу, ви знаєте, Залужному, який не сприймав критики генерала нижче, ви знаєте, там на цю тему сказано, я не люблю ці генеральські сплетні розбирати, а виявлялося, що він настільки висока людина, що американському генералу на посаді нижче до нього було не прибитися. Хоча його і приставили, ви знаєте, контролювати. Це погане оце от чванство таке російське, ще імперське, генеральське чванство, що ти не хочеш зустрітися з меншим генералом, який тебе курірує, що тобі не по чину, що ти тільки хочеш говорити з Міллі, власне, на польську границю їздить. Там про це було сказано, і ви це можете елементарно в машинному перекладі про це чванство Залужного почитати. А далі що треба сказати, що Зеленський неправильно обрав цілі війни, і якщо він їх не переобере і буде ще не запізно, то ми будемо пожинати цей неправильний вибір цілей. Він обрав провінцію, як правильно навчає Фрідріх, а не військо. Він, власне, програє і провінцію, і війну такими темпами. І останнє, що я хочу сказати, чому я наполягаю за менше уваги приділяю Сходу, ніж півдню. Тому що, коли будувалася, повертаємося, лінія Пантера і лінія Вотан, була дискусія в Оберкомандо дер Вермахт на цю тему, дуже все виключно стратегічно сказали німецькі генерали. Поки ми не засобами нашої атаки, поки Крим буде відрізаний, це має перевагу. Ми маємо доступ до авіабаз Кубані, ми контролюємо цей куток. Завдяки оцьому от просуванню ми відрізали Крим, і ми одночасно можемо наносити удари Кубані. Рано чи пізно у нас з'явиться все-таки далекобійна зброя, влучна, якою ми зможемо атакувати авіабази Кубані. Противник абсолютно нічого, зайнявши ці землі, і зробити оці землі, аж до Краматорська, можна сказати, аж до цього рубежа, вони єдині, крім Лапландії, де на практиці була застосована Методика verbrannte Erde, випаленої землі. Розумієте, мені що сподобалося, відволічу, що нашого, як його, Рендуліча російський радянський воєнний суд судив за те, що він в Лапландії устроїв выжженную землю. Розумієте, каже, Лапландію выжег при отступлении. Розумієте, я люблю такі цинічні такі от, знаєте, процеси, обіз'янні процеси з такими цинічними звинуваченнями, що людина зробила Лапландію безлюдною. Ніхто не задумав, що Лапландія і до того, може, була безлюдна. Як ви, ну, ви бачили фільм «Сісі» про випалену землю, ви, мабуть, всі бачили в Лапландії. От за це, власне, бідолагу Рендуліча і посадили во Владимирську тюрму, правда, випустили. Он все написав, що вам треба знати за війну на Сході. От ви питаєте за воєнне мистецтво, читайте Рендуліча, як воювати з більшовиками, він все описав, власне, як командир дивізії, як командир корпуса і як проводити отступлення, як командуючий армії, власне, це прекрасні воєнні лекції. Вони потрібні, їх в радянських академіях вивчали, а в українських, я б думаю, що вже, мабуть, і не вивчали Рендуліча, я підозрюю. Я вам взагалі мало знаю, чим тут Марло. Я коли подивився, як вони статути переводять, тут от чого питали, що учить, я ще раз скажу. Статут 43-го року і статут УПА, почніть з нього. От настільки ясність, чеканна ясність бойових уставів робочо-крестьянської Красної армії, що їх навіть в УПА впровадили. А потім, чим далі, з кожною редакцією статут ставав просто набором слів, на жаль. З документу, написаного кров'ю для війни 43-го року, він поступово став набором порожніх фраз, на жаль, для вас. Ну, така доля кожного статуту. Я думаю, що знайдуться люди, які по цій війні напишуть новий статут, тому що, ви бачите, і дрони навіть стали новиною для американців. Українці вже настільки передові в цій війні дронів стали, як і росіяни, що вже можуть навчати світ і мають брати гроші за свої уроки. Бо, як то кажуть поляки, ми повинні черпати з України розвідінформацію, тому що нам доведеться боронитися після України. Так платіть за цю інформацію. Тому що питання з крабом, ви розумієте, звідки виникла ця історія про 18 і 56, здається, крабі. Да, 18 та 56 і всього 74. Це якийсь некомпетентний західний балабол ляпнув, а ми підхопили. Там значно більше крабів було передано Польщею Україні. Насправді поляки оголили свої дивізії, вони мають формувати по планах від 3,5 до 5 ще дивізій. Ну, це 5, це, звісно, вони хочуть, а 3,5 це так і є. І в них не вистачає арти. Поляки віддали, в принципі, всю свою арту і сподіваються на корейську, тому що більше, ніж зробила Польща, для нас ніхто вже не зробить. І єдине, що мене останнє цікаво, я буду вам вдячний, що це за плітки за 6 Богдан щомісяця. Бо, по-перше, я помітив, що українці не жебрають танків і бронетехніки, але мене здивувало, чому українці не жебрають арти, що трапилося.
І оце, власне, остання загадка з тих, що мене турбує, з котрих не відповіли ви, мої любі допісовичі, не відповіло життя і не відповіла стаття Washington Post. На чому я, в принципі, і завершую. Bye.